Кілька днів тому я їхав на роботу в автобусі і побачив забутий кимось зошит на задньому сидінні. Але до того, як я це помітив, його власник вийшов, а автобус рушив далі. Тож я вирішив прихопити зошит із собою, щоб при новій зустрічі з тим хлопцем повернути його. Але я прочитав усе написане всередині і більше не користуюсь автобусами. Я досі сподіваюся, що все це просто вигадка. Я зачитаю вам перший запис. Є межа людському щастю, але немає межі стражданням. Минулого тижня я бачив безхатька, що риється в смітті в пошуках їжі. Я якраз повертався зі Старбакса з кавою, і іронія буквально вдарила мене, мов молот. Ось людина шукала недоїдки серед відходів, щоб вижити. А ось я витратив $4 на склянку кави з цукром. Я хоч і дав йому двадцятку і сказав купити собі нормальну їжу, все ще почував себе винним. Я міг би переконати себе в тому, що я кращий за всіх тих людей, що бачили його, але проходили повз. Але неважливо, наскільки я щедрий, адже після того, як він витратить ті $20, йому знову доведеться повернутися до контейнерів для сміття. А що, якби я взагалі не мав грошей? Чи пішов би я до банку, щоб їх зняти? Правда в тому, що я допоміг тільки тому, що це було для мене просто і доступно. Та й ніхто б більше не звернув на нього уваги, адже нічого не робити найлегше. Самому собі я пообіцяв, що наступного разу, коли побачу його, намагатимусь зробити для нього щось. І я зробив. Це було через 2 дні, він знову копався у смітті. Я підійшов до нього і звернув на себе увагу. «Гей, пам'ятаєш мене?» – запитав я. Він обернувся, оглянув мене, але нічого не сказав. «Як щодо нормальної їжі?» – спитав я. «Сьогодні я готую спагетті». Він глянув на мене, ніби збираючись сказати «ні», але, подивившись на сміттєвий бак, зітхнув і кивнув мені. Я приготував спагетті та фрикадельки за рецептом матері. Безхатько Ейб вдихав запах їжі так жадібно, ніби він давно нормально не їв. Мабуть, так воно й було.
Я відкоркував пляшку вина, і ми в тиші сіли за обідній стіл. Пляшка ставала все більш порожньою, а ми все більш п'янішими. Обличчя Ейба почервоніло, коли він промовив свої перші слова цієї ночі. Я вбивав людей. Правда? Спитав я. Отак, відповів він, витріщаючись на мій келих. Багато. Чому? Це була війна, сказав він, піднявши на мене свої налиті кров'ю очі. Ти знаєш, що робить війна? Спитав він. Що? Війна робить з юнаків трупи, а зі старих п'яниць. Ейб опустив свою склянку і заснув. Мої повіки теж поважчали. Поки я дивився на чоловіка, що відкинувся на спинку стільця, у мене в голові зароджувалась ідея. Я вже знав, як я можу змінити щось для Ейба та людей на кшталт нього. Я взяв зі столу ніж і встромив його Ейбу в горло. Він з ривком прокинувся, розплющеними очима дивлячись на те, як ніж виходить з його трахеї. Він намагався зупинити мене, міцно схопивши мої руки своїми, але перестав це робити, коли почав захлинатися кров'ю. Нарешті його очі заплющились, і він зітхнув востаннє. Я повісив його тіло на телефонний стовп і чекав на новини наступного дня. Але в новинах не було нічого про Ейба. У Ейба, по суті, навіть не було історії. Лише один поліцейський допитав околиці. Коли він постукав у мої двері, я не міг відмовити. Я мусив відповісти. Я просто не розумію, сказав я. Ейб жив у цьому районі довгі роки, а зараз він мертвий, і нікого це не хвилює? Я думав, що буде громадський протест, що хтось подумає про безпритульних, яких нікому захистити. Поліцейський знизав плечима. Так працює світ, сказав він. Ейб був просто безпритульним пияком. Може, це прозвучить неправильно, але важко відчувати симпатію до таких, як він. Просто подивися новини. От якби він був тою симпатичною білявкою, був би й протест, а так маємо, що маємо. Він поставив свої запитання, подякував мені і пішов. Люди підвели мене. Нікого нічого не обурило, ніхто не прийшов на допомогу. Я вбив Ейба даремно. Але я пообіцяв собі, що вб'ю ще раз. А я завжди дотримуюсь своїх обіцянок. Дякую за підтримку спонсорам каналу Аля 45, Тетяна Бабіч та Роланд Прайс. Зустрінемось у наступній історії.